Отримали дуже круті штани, які ми мали в минулому році. Вони в нас були хітом продаж. Просто єдине, що вони були з принтом, а ці йдуть однотонні, костюмні, сірі, лаконічні. Підходять вони навіть для тих дівчат, які мають дрес-код, тобто для банків, якщо гарно обіграти верхом, вони теж підходять. Разом з тим вони є вільні, оскільки мають гумку на талії, мають звужену ось тут кокетку спереді, яка зробить мінус один розмір або зробить таку видимість класики. І разом з тим вони на резинці ніби спорт, з косими карманами, завужені і підігнуті донизу. Такий от класичний костюмний колір, сірий. Сірий, сірий, благородний, красивий, дорогий. Дуже круто буде, якщо ви це все поєднаєте з блідорожевим. Ось так.